Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогерка, креаторка, фаундер Good Creators Club. І сьогодні буду відповідати на ваші питання, які ви писали мені в Instagram. Там такі більш lifestyle, casual питання, тому залишайтесь і обов'язково підписуйтесь, пишіть, яку тему ще б ви хотіли, щоб я розкрила. І давайте. Розкажи про рутину, як проходить день, харчування, спорт, робота. А, насправді, пішло багато років, щоб я віднайшла свою рутину, яка мені буде підходити і яка буде мене підсилювати. І е, ця рутина займає, якщо чесно, дуже багато часу і енергії, але дає, е, як можна зрозуміти, ще більше. В мене е, спорт чотири-п'ять разів на тиждень, два або три тренування в залі. Я займаюся силовими по більшій мірі, і два рази заняття тенісом. Це відбувається зранку. Десь о пів на дев'яту, дев'яту до десятої в мене завжди спорт. І мені так суперкомфортно, тому що позаймалась і весь день вільний, можна так сказати. І якось зранку в мене більше всього енергії саме на фізичну працю. Також з активностей, які в мене є, окрім спорту, це психолог раз на тиждень, мені це просто дуже необхідно. Масаж раз на тиждень, мені це також дуже <laughs> необхідно, тому що в мене дуже забиваються ікри, і я ще хочу, звичайно, вести розтяжку, але поки якось нема на це енергії, нема на це ресурсу. Далі в мене такі хобі, я люблю вивчати мови і е, все життя вчу англійську, вона в мене залишилась раз на тиждень. Раз на тиждень іспанська, це моє таке нововведення, яке, до речі, мені дуже подобається зараз вчити іспанську, і а, дуже приємні відчуття бути з нуля, насправді, не знаю, це якось дивно, але дуже приємно бути початківцем, початківцем в чомусь. Далі в мене мої дні робочі діляться на різні роботи, різні види діяльностей. Так, наприклад, я один день можу витратити повністю на те, щоб знімати контент, знімати щось для брендів. Потім в мене дні, коли я пишу лекції, наприклад, і роблю це там прям зранку до вечора. Бувають дні, коли в мене є ще моделінг, або я працюю з людьми, в мене є консалтинг, я займаюся веденням людей. Тому ось дуже все мінливо і в залежності від розкладу. Так, і харчування я займаюся зараз з нутриціологом, і вона мене контролює, але вже йде другий місяць, і більш-менш до мене прививаються різні різні корисні звички. Так, наприклад, я навчилась їсти клітковину з кожним прийомом їжі, я навчилась їсти тричі на день.
Також навчилась робити легкі-легкі вечері і потрохи якось налагоджується мій стан і стан шкіри в тому числі. Дуже сподобалось працювати з дієтологом саме тому, що в тебе є відповідальність перед людиною, і ти кожен день скидуєш свої тарілки, фото блюд, да? Тому в цьому є також візуалізація, ти візуально бачиш, що ти їш, це як з щоденником харчування, що також є корисною темою. Які головні три звички допомагають бути продуктивною? А я б виділила, звичайно, планування, причому планування прям, по-перше, на десять років, я ось так роблю, да? Коли ми знаємо, ким ми хочемо бути через десять років, який стан ми хочемо мати там, ми вже розуміємо, в принципі, ми можемо розбити це на роки, ми можемо це оцифрувати якось. І а, згідно з планом на десять років, наприклад, а взагалі можна й не п'ятдесят а, розкласти, да, своє життя. І згідно з цим ми розуміємо, що ми можемо зробити кожен рік і наскільки просунутись вперед. Тому ось я а, рідко роблю а, там на десять років а, і а, кожного року роблю на рік, відповідно до своїх планів. Після того, як я зробила плани на рік, це зазвичай в кінці минулого року, а потім я планую на квартал, на три місяці. Потім, згідно з цим, я можу розпланувати кожен свій тиждень і кожен свій день. І ось це дуже допомагає мені не розслаблятися. По-перше, мені дуже сподобалась книга дванадцять тижнів на рік. Я її прочитала от якраз в минулому році, і це мені допомогло по-іншому трохи поставитись на планування, планувати не на місяць, а на квартали. І умовно розуміти, що в тебе є от квартал, за який ти маєш кров із носу зробити свої справи, прийти до якихось цілей. Це дуже допомагає не розслаблятися і тримати фокус дійсно на тих речах, які для тебе зараз актуальні. Далі, планування – це зрозуміло. Що я ще винесла для себе? Друга звичка – це спорт. Це неймовірно просто підтримує рівень енергії і тримає в тонусі. І коли в мене нема е, спорту, я просто якась така, не хочу казати а, якихось дебільних слов, але ви зрозуміли, спорт дуже-дуже має вплив. І е, неочевидно, порядок вдома. От коли вдома порядок, це мене мотивує щось робити корисно, згідно, знову ж таки, моїх планів, моїх цілей і також правильне харчування. Я от не знаю, це в мене одної так, я не чула до цього, але в мене є така тема, що якщо я, наприклад, ввечері вдруг мені захочеться якоїсь dirty food, якогось Макдональдсу або щось ще, що не входить в моє поняття правильного харчування, то на цьому дні можна, в принципі, ставити хрестик, тому що після цього джанкфуду я не зможу вже нічого робити згідно з моїх планів. І тому ось правильне харчування, я не знаю чому, а як і порядок вдома, дуже мотивує мене а, працювати згідно з поставлених планів. А як ви живете день і робите контент, роботу? Може, прямо в форматі влогу зняти? Слухайте, класна, слушна а, порада, і може дійсно я зроблю це в форматі влогу, хоча на цей момент, напевно, вже вийшло відео а, влог контент-креатора. І, мабуть, це якимсь чином закриє половину цього питання. Але візьму на нотатку обов'язково. Далі. Як навчитись впевнено віщати на камеру? А, от в плані віщати на камеру в мене не було якогось супротиву, окрім того, що я ніколи, да, там, до того, як почала спілкуватись на камеру, я, в принципі, ніколи не розмовляла українською. Тому в мене було ем, проблема саме в тому, що я не можу об'яснитись так, як я хочу. Я до сих пір, в принципі, не, а, не ідеально розмовляю. <laughs> Це громко сказано, не ідеально розмовляю. Але а, з роками це вже виходить краще, звісно. Значить, в мене був супротив в тому, щоб віщати, як ви кажете, віщати на публіку і а, в тому випадку, коли на тебе дивиться велика кількість людей. Ось це вганяє мене в краску, і це дійсно викликає супротив, і це сто відсотків вихід із зони комфорту. А з приводу вищати на камеру, це також справа часу і практики. І якщо ви будете кожного дня записувати якесь коротеньке відео, я думаю, що через місяць точно у вас відпаде питання, як це робити. Це тільки справа в практиці і в, я не знаю, впевненості в тому, що ви розповідаєте. Как делать красивый контент, при этом тратя копейки, а не брендовые бренды использовать? А, значить, да, я сама насправді починала, не маючи ніяких взагалі бюджетів на зйомки, не маючи бюджетів на якісь гарні аксесуари. І е, вихід в цьому я вбачаю в тому, щоб робити картинку якомога більш чистішою, щоб використовувати мінімалістичні тканини, щоб використовувати базові якісь natural кольори, тоді от незрозуміло, це дорого чи багато, але ось такі натуральні тканини, натуральні речі, мінімалістична, да, якась база, студія, апартаменти мінімалістичні, вони там не зрозуміло, це дорого чи багато, і а, воно взагалі завжди а, приємно виглядає. Воно не ускладнює картинку, а, щось таке чисте, просте, ось те, що хочеться взагалі бачити, і не обов'язково доповнювати якимсь люксом, а, сумками і брендами в лоб. Ні, тільки ваше бачення і чистота картинки. Я так робила і до сих пір користуюсь цим а, лайфхаком, можна так сказати. Що б ти змінила, повернувшись назад на початок розвитку блогу? Я також зняла окреме відео про те, як я починала співпрацювати з брендами і взагалі вести свій блог. Ви можете подивитись вже відео, мабуть, воно вже вийшло, але коротенько, якщо відповідати на ваше питання, то які основні поінти, які я винесла для себе, які помилки я робила, це, по-перше, те, що я сім років, маючи бажання вести блог, його не вела, тому що в мене був супротив, сором'язливість, сором, відчуття, я не знаю, просто погані відчуття, зв'язані з тим, що я невдаха або в мене нічого не вийде. Ось це основна така помилка, звичайно, що я б просто почала робити і не звертала ні на що увагу. Також я виділила те, що я б реінвестувала в блог ще раніше, ще більше і, звичайно, ще більше практики, ще більше впевненості в собі, яка лікується практикою, да? І не чекати швидких результатів тут і зараз. Напевно, ось така моя відповідь, якщо в двох словах. Як ви зрозуміли, що хочете займатися тим, чим займаєтесь зараз, це також я розповіла в тому відео, і чи завжди знала, чим хочете займатися по життю. В принципі, да, майже одне й те саме, але я не завжди знала, чим я хочу займатися. Мало того, я проходила десятки курсів, які були з приводу призначення людини. І е, зекономлю ваш час, якщо ви не знаєте, чим е, зайнятися, не шукайте свого призначення, да, яке буде раз і на все життя. Це міф, це ілюзія. І скорочуючи ваш час, що треба зробити? Проаналізувати себе, просто знайти розпаковку особистості, проаналізувати, чим вам подобається займатися, чим не подобається, що у вас виходить добре, що погано, якої поради у вас питають ваші друзі, якщо вони питають у вас поради. І згідно з цими відповідями ви вже окреслите якесь поле варіантів згідно з діяльностями, які ви можете обрати. І далі практика – спробувати кожен з цих напрямів і зрозуміти, що вам більше відгукується, що менше. Тому, да, будь ласка, я проходила таких курсів десятки, і тільки спробувавши одного разу, я зрозуміла, що це моє. І так у вас вийде Я в це вірю. Яка апаратна медицина присутня у вашому житті? Я так думаю, що це про косметологію. Я насправді ніколи нічого не робила до нещодавнього моменту. Я зробила собі ін'єкції в обличчя і в очі. Це препарат Реджуран. І він такий, це просто вітаміни від постакне, акне, від якихось перших зморшок і таке інше. Мені насправді сподобався результат. І е, насправді я от зрозуміла, як підсаджуєшся на цю е, косметологію ін'єкційно, тому що результат просто вау, перший місяць, да? І хочеться постійно це щось підколоти, щось ще зробити. І я от думаю, що ще мені зробити, може губи треба зробити, може вже ботокс треба. І я насправді така була противниця цього всього, але е, коли тобі виповнюється тридцять, ти вже не так дивишся <laughs> на ін'єкційну косметологію, і я буду робити все, в принципі, що мені буде показано, плюс-мінус, але я очень, дуже прискіпливо ставлюсь до вибору всіх цих справ, тому що дуже переживаю, що мені не підійде і буде якийсь зворотній результат. Тому от єдине, що це з критичним мисленням ставитись до всіх якихось вмішательств, до апаратної медицини і, а, апаратна, ну тобто не ін'єкційна. Ладно, я розповіла про ін'єкційну, але апаратну я не робила тоді зовсім ніколи. От, а, значить, роблю догляд... А, апаратна, я, я вибачаюсь. <laughs> Апаратна – це я робила чистку на апараті. Мені здається так. Не пам'ятаю назву, але це такий комплекс, де там і вакуумна чистка, потім пілінгом закривають. Ось такого плану я робила. Да. І як побудувати впевненість в собі та віру в себе. Знову ж таки, я не буду оригінальною і повторюся, повторю свої слова про практику і набуття знань. Тому що дійсно є іноді враження, що в тебе синдром самозванця, що ти е, там чогось ще не знаєш. Але часто ти реально щось не знаєш, і ти реально не самозванець, ти просто не професіонал. Тоді такі симптоми лікуються кількістю практики, яку ти будеш робити щоденно. Да? Неважливо, в якій ніші, сфері. Просто практика, практика, ще раз практика, аналіз того, що ви робите, аналіз вашої практики і набуття нових знань постійно, тому що світ не стоїть на місці, постійно щось з'являється нове, і отримання нових знань згідно з вашої теми – це буде залогом успіху. Гарантую і залогом впевненості. Особливо, якщо ви набуваєте знання і прям від руки їх записуєте. Це на якомусь там молекулярному рівні дає змогу вашому мозку зрозуміти, що ви впевнені, да, в, як, в якійсь галузі. Це дає мозку зрозуміти, що ви в чомусь професіонал. Практика і знання – це єдине, в принципі, що можна сказати про впевненість. І я цим користуюсь і дійсно бачу, який вплив це має. Дякую вам за увагу, дякую за ваші питання. Якщо хочете, щоб таку рубрику я ще повторювала, мені особливо дуже воно сподобалось, пишіть. І гарного всім дня. Цілую!